Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні б я хотів вас познайомити ось таким ось модулем для зарядки різних гаджетів: телефона, повербанку, планшету Q-Charge 3.0. Працює він від 10 до 30 вольтів. Зараз подамо живлення. Я подаю 12 вольтів. І подивимось, по яким протоколам він працює. Ну, ось як бачите, Q-Charge 3.0 присутній. Так що можете придбати собі такі. Вони дуже дешеві, 30 гривень заряджати. Телефон можна до любого акумулятора під'єднати 12-24 вольти і буде все заряджати. Дякую.